Кораблі російські йдуть під воду. У Японському морі біля берегів Краснодарського, Корсаковського району, я чомусь Краснодарський край згадав, тому що хочу, напевно, що туди знову щось прилетіло. Так от, Корсаковського району Сахаліну перекинулося вантажне судно. Називається воно Григорій Ловцов. Ілі Ловцов, я не знаю. В результаті два моряки загинули, одного госпіталізували, ще чотирьох шукають. Пізніше міжрегіональне слідче управління на транспорті повідомило, що відома доля трьох членів екіпажу. Двоє з них загинуло, одного госпіталізовано. Пошуки ще чотирьох людей, які перебували на борту, на судні, продовжуються. Судно перевозило щебінь та пісок. За попередніми даними, під час перевантаження воно знаходилося на воді, потім нахилилося і перекинулося. На борту було, як вже хтось підрахував, семеро. Двоє загинуло, один госпіталізований, четверо шукають. Сподіваюсь, хай шукають. Триває пошуково-рятувальна операція. На місці аварії працюють два буксири та їхній рятувальний екіпаж. Очікується прибуття водолазів. Нагадаю вам, якщо говорити про все, що плаває на воді від Російської Федерації, воно важко тоне, знаємо чому, але все ж таки тоне. 17 жовтня Британія запровадила найбільший пакет санкцій проти російського тіньового флоту нафтових танкерів. Нагадаю вам, що за останній місяць росіяни значно збільшили власне відправку і обсяг, і об'єм тіньовим флотом. Вони купують старі танкера, які ніхто не хоче страхувати, тому що санкції накладені, вони старі, там ціна нафти обмежена, ну і тому вони ганяють цей тіньовий флот. Ну і дуже сподіваюся, це, до речі, велика проблема, тому що вести санкції, а потім вторинні санкції, аби не давати змоги використовувати тіньовий флот, це важка задача, але вона дуже впливатиме. Та взагалі, якщо говорити, при бажанні, знову ж таки, наших партнерів, сьогодні ми їх так згадуємо таким твердим словом, скажімо, в Балтійському морі при бажанні вони могли дуже добре би заблокувати російське транспортування. Але, знову ж таки, кожна країна працює, на жаль, в своїх інтересах. Ну, відповідно, вкотре вам нагадаю, що Чехія і ініціатива Петра Павела за снаряди Україні йшла важко, начебто знайшли 18 країн, які оплачували ініціативу. Велика подяка, звісно ж, Чехії за надання нам снарядів. До кінця цього року має надійти ще 500 000 тих снарядів, тобто третина з них надійшла, а вже заявлена кількістю 500 тисяч повинна бути до кінця цього року. Але знову ж таки, якщо дивитися, ЗМІ зробили розслідування, якщо дивитися на допомогу Чехії за 2,5 роки, це 1,7 мільярда доларів. А от в Росії вони купили нафти і газу на 7 мільярдів доларів. Тобто ніхто не дорікає за суму допомоги. Знаєте, як кажуть, хто скільки зможе. Але ми дорікаємо за те, що ви купуєте нафту і газ Росії, а потім за ці кошти вони йдуть в Україну і вбивають українців і нищать нашу інфраструктуру. От тут є питання. Ну, на жаль, Чехія не одна така країна, є багато країн. Словаччину, Угорщину, чи варто згадувати? Хіба знаєте, що згадаю? Згадаю вам Угорщину і про те, що Орбан там обурився. Ми знаємо, все, що не подобається Орбану в Україні, значить, все робиться правильно. Щодо плану перемоги Володимира Зеленського. Після того, як Володимир Зеленський виголосив його в Верховній Раді України перед народними депутатами, Орбан дозволив собі прокоментувати і сказав, що це жах, те, що пропонує Володимир Зеленський. Значить, ми все робимо правильно. Значить, шлях наш вірний. Ну і знову ж таки, знаєте, хочу ще згадати про Орбана. Він завжди каже за припинення війни, за переговори, тому що ця війна кровопролитна, помирає багато людей, і вони за мир. Але хочу нагадати, що ця війна не розпочата Україною раз. По-друге, ця війна – це не просто, там, як він каже, пошук згодом перемоги і миру. Це є оборона. І от хотілося б запитатися в Орбана, якби він, не доведи Господи, своєю країною опинився в такій ситуації, чи йому подобались тези «давайте припинимо оборонятися», саме оборонятися, тому що він це слово уникає, слово «оборона» своєї території, своєї незалежності, суверенітету. Чи він би погодився і сказав «ні, ми не будемо оборонятися». Хоча, знаєте, що ж я сам собі обманюю, тому що нагадаємо, як його радник розповідав, що якби в 50-х роках нападали на Угорщину, вони б відмовилися від кровопролитних таких от оборон, на що потім накидали цьому раднику Орбана. Ну, словом, ми розуміємо, що шукати правди або шукати якогось раціонального зерна, або тим паче прислухатися до Орбана і влади Угорщини наразі не потрібно. Хай завершить своє головування в Європейському Союзі і будемо мати спокій на наступних 13 років.